Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Сьогодні я вам розповім, як готувати гречку, щоб вона була розсипчаста і смачна. Спочатку я на плиту ставлю воду, підсолюю її і чекаємо, коли вона закипить. Гречку варимо в співвідношенні. Одна частина гречки, дві частини води. У мене ось така чашка. Я її висипала і промиваю. На плиті в мене закипає дві чашки ось такої води. Промиємо, можна два-три рази до чистої води. І готово. Вода вже закипіла, вона в нас підсолена, і додаємо миту гречку. Перемішуємо, накриваємо кришкою і чекаємо, коли вона закипить. Потім віднімаємо кришку, знімаємо всю пінку, яка утворилася, вогонь зменшуємо на нижче середнього і так варимо гречку десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, не перемішуючи її. Поступово вода буде випаровуватися, але ми її не мішаємо. Перевіряємо ось так ложкою до дна, чи випарувалася вся вода. Якщо ні, ми далі варимо гречку, поки повністю вода не випарується. Так ми перевіряємо, бачите, на дні ще є вода, значить вона ще не готова, хай собі вариться. Перевіряємо ще раз. Все, вода випарувалась. І гречка готова, бачите, вона вийшла розсипчаста і готова. Відразу можна вже і їсти. Накидаємо її на тарілочку. І я люблю гречку з маслом, це просто дуже смачно. Рекомендую. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, чи подобаються вам наші рецептики і, можливо, ще хоче бачити в нас на каналі. Смачного!